Привіт усім, радий вас знову бачити на PrintDrive. Я загубив кілька кліпс від шумоізоляції капота Ланоса, тож замість того, щоб купувати нові, я зроблю їх на 3D-принтері. Використаю чорний пластик PETG. Подивимось, що з цього вийде. Добре, давайте спочатку оглянемо шумоізоляцію капота. Як бачите, дві кліпси з шумоізоляції багажника злетіли, і тепер ізоляція просто б'є по багажнику. Отже, спершу я спробую витягнути одну з цих кліпс із шумоізоляції капота, щоб зняти розміри. Ого, це складніше, ніж я думав. Кліпса застрягла. Так. Нарешті вдалося витягнути кліпсу з шумоізоляції багажника. Закриваю його і починаю роботу. Час запускати 3D-принтер. Я використовую Bambu Lab P1S, але, чесно кажучи, для такого простого проекту підійде майже будь-який принтер. Я знайшов схожу модель на MakerWorld, це сайт із купою файлів для 3D-друку. І так, там не тільки іграшки, а й справді багато корисних речей. Тепер завантажу CTL файл і відкрию його в OrcaSlicer. Я зменшу модель приблизно на 5%, щоб вона точно підійшла до мого авто. Тепер просто натискаю друк на оновленій моделі і даю принтеру зробити свою справу. А тепер подивімося, як це виглядає зі сторони 3D принтера.
Друк успішно завершився. Тепер дістану готову деталь і вимкну 3D-принтер. Виглядає доволі непогано. Тепер давайте перевіримо нову деталь в дії. Деталь ідеально встала на своє місце. Тепер шумоізоляція капота більше не буде тарабанити. На сьогодні все. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Не забудьте поставити лайк, підписатися і залишити коментар.